Всім доброї ночі. У нас новий рік. Вітаю всіх з Новим роком, з новим щастям, з новими можливостями. Будьте всі здорові, багаті і людяними. <laughs> А в нас немає світла, відключили у нас світло, немає зовсім світла. Ось сидимо всі в костюмах, бо тому що холодно. Непонятно, коли світло нам включать. Тому ось так ми сидимо. Послухали річ президента, о, і тихенько відпочиваємо. Приїхала доцюня, Валерчик приїхав. Ось так, дивіться, в потьомках. <laughs> Там фонарик, там гірлянда.
Прямо в потемках. Все сверкає, прекрасно, все чудово, все різнокольорово.
Все сверкає. Да, ось так трошки подобавлялось на столику в нас. Слава Богу. Все в нас є. Всього потрошку. І ось краса нашого столу.
Там, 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 там десь.
Аж сяє. Ой. Виставляє, виставляє, всі зараз привітання всі шлють же ж, бо дивіться, скільки в нас. 15 минут на першу. Так що трошки вирішила вам засняти, як у нас проходить Новий рік в темноті. Але що всі живі, всі здорові, всі приїхали, ось все є. Та й все. Та й трошки гуляємо. Що вам хочу зараз сказати? Попробувала я ось салат, оцей, що на нас іде з тунцом. Який він смачний. Люди, який він смачний. Тут іде шар тунця. Тепер я можу вам уже розказати, що там є. Шар тунця в собственному соку. Далі йде майонезик. Далі йде свіжий огірочок. Далі йде плавлений сирочок, майонезик. Далі йде яєчко, майонезик, ананасик, майонезик і твердий сирочок. Боже, як воно смачно. Він ще постояв часок в холодильнику, щоб оці всі смаки подружилися. Боже, яка це смакота, не можна передати. Оцей свіжий огірочок, він просто дає таку, знаєте, таку прохладу, таку свіжість літочка. Ну, таке смачне. І оцей сирочок, що покришений, ну прям дуже такий, знаєте, натертий на такій мелкій терочці, ну дуже смачно, просто дуже смачно. А оце запікала я курицю бройлера, дуже довольна, знаєте, ну так зараз вона не дуже виглядає, але зробила по новому рецепту. В грудку під шкірочку робила туди багато маселка і спецій. Боже, яке воно смачне, я такого в житті не їла. Тепер буду знати, як запікати правильно курочку, щоб була така оце сочна, сочна грудка була, дуже смачна.
Так що в нас всі займаються привітаннячками. Так що я довольна. Ще є в нас є два салати, які я не пробувала, дочечка привезла. Якісь два нових з інтернету, нічого вам поки сказати не можу, але вони дуже смачні. Ще печінковий торт, який ми не смакували, з дуже ніжними коржами. Тому поки нічого насчет цього вам сказати не можу. А так ми сидимо і відпочиваємо. От що хотіла вам і сказати за салатики. Ждемо світло, тому що в нас на сайті пишуть, знаєте, нема, нема, потім міняються новості в ДТЕК, міняються новості в Боріку і починають нам писати, що то в час буде, то в два буде, то півтретьої, то півчетвертої. В общем, не зрозуміло як. Пишіть, як у вас із світлом, як ви святкуєте Новий рік. Так що так. Запалювали бенгальські вогники, та щось не сообразила взяти телефон та позаснімати. <laughs> Увлеклася. То увлеклася таким действием, в общем, і вам не засняла. Ну, там у Лілі трошки є, то я, наверное, в шортс виставлю. Та буде в шортсі. Боже, аж не віриться вже в 2026-му. Дай Боже, щоб нам 2026 рік приніс перемогу. Приніс тільки саме найкраще. Перший новий рік, де ми <laughs> святкуємо в спортивних костюмах, бо холодно. Нічого, зато знаєте, як коли буде перемога, подивишся відео і будеш вспоминати, як ти кожен рік проживав, як ти проживав, виживав, жив. І кожен рік було щось нове, нові, нові друзі, нові проблеми, нові перемоги. І так воно все рік за роком, рік за роком. І о, дискотека закончилась.
І сто. Мама, знімайте! Ми вас підтримуємо.
Є підтримка!
Є зимова підтримка. Доця, ти як там, блін, а? А ну лічико своє покажи. Диви, заховалася як.
Ліля, де твоя підтримка?
Мафаня, ти де там? Що такое?
Так, давайте їсти.
Весь інтернет дивиться на тебе.
Пряме включення.
Пряме включення, давай, включайся. О, яка.